Всім. Є? Шановні колеги, у нас наявний кворум. Пропоную розпочати чергове засідання виконавчого комітету. На засідання виноситься дев'ятнадцять питань. Є звернення управління з питань комунальної власності та житла зняти п'яте питання з розгляду порядку денного. На засіданні присутнє організаційне юридичне управління, засоби масової інформації, доповідачі. Є пропозиція порядок денний з зняттям п'ятого питання підтримати в цілому. Нема заперечень? Прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Розглядаємо проект рішення про надання дозволу на розміщення зовнішньої реклами. Батичук Світлана Миколаївна, головний архітектор міста, є звернення фізичної особи Ковальчук по вулиці Київська, сто п'ятдесят дев'ять, встановити об'єкт зовнішньої реклами. Є запитання?
Немає.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про погодження проведення заходів на території міста Бровари в період дії воєнного стану. Ярмоленко Ірина Анатоліївна, начальник управління культури і молоді. Є п'ять звернень, є пропозиція всі підтримати, так? Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую, Ірина Анатоліївна. Про надання дозволу на видалення зелених насаджень. Мельниченко Богдан Миколаївич, начальник управління контролю. Є звернення мешканців міста до комунального підприємства «Бровари Благоустрій», є звернення безпосередньо до управління Богдана Миколаївича, є пропозиція підтримати. Нема заперечень? Є запитання? Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую, Богдан Миколаївич. Про використання житлових приміщень з фонду житла для тимчасового проживання про внесення змін в рішення виконавчого комітету від другого одинадцятого двадцять першого року з номером вісімсот сорок сім, від чотирнадцятого другого двадцять третього року з номером сто одинадцять. Є запитання?
Немає.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Розглядаємо проект рішення про надання адресної матеріальної допомоги мешканцям громади Петренко Алла Іванівна, начальник управління соцзахисту населення. Є пропозиція підтримати. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно.
Про затвердження положення про забезпечення організації проведення санаторно-курортного лікування ветеранів праці, осіб з інвалідністю, учасників Революції Гідності та борців за незалежність у двадцятому столітті. Зауважень не було, є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від двадцять першого нуль першого двадцять п'ятого року з номером тридцять дев'ять зі змінами. Решетова Світлана Ігорівна, начальник управління житлово-комунального господарства, капітального будівництва, інфраструктури та транспорту. Додається капітальний ремонт ліфтового господарства по вулиці Чорних Запорожців, сімдесят. Є запитання?
Немає.
Прошу голосувати. Одноголосно. Про погодження річного плану виробництва, транспортування та постачання теплової енергії, нормативів витрат паливно-енергетичних ресурсів на одиницю теплової енергії та нормативів витрат теплової енергії на потреби споживачів комунального підприємства Броварської міської ради Броварського району Київської області Бровари тепловодоенергії на двадцять п'ятий рік. Будь ласка, Світлана.
Нормативні витрати в додатку зазначені, що стосується природного газу, а також електроенергії. Кількість середня за рік вказується на виробництво.
Вони змінять з двадцять четвертим роком
Звісно, змінюється.
Вони трошки зменшили в зв'язку з е,
погодніми умовами.
погодними умовами, плюс ще е, витрати на електроенергію в зв'язку з оснащенням енергозберігаючих насосів.
Теплом.
Дякую. Є запитання?
Немає.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про погодження комунальному підприємству Броварської міської ради Броварського району Київської області Бровари тепловодоенергії коригуючого коефіцієнту для визначення обсягу нарахування за послуги централізованого водопостачання за лютий двадцять п'ятого року.
Да, за лютий кожен місяць затверджується в розмірі нуль дев'яносто сім нуль один.
Є запитання? Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Дякую, Світлана. Про затвердження персонального складу міждисциплінарної
А додатково? Додатково питання пізніше.
Останнє.
Про затвердження персонального складу міждисциплінарної команди для організації соціального захисту дитини, яка потребує у складни, е, перебуває у складних життєвих обставинах. Петлюк Лариса Миколаївна.
Це наша сім'я з Чернігівської області приїхала, але е, попала по зору, тому ми не затвердили питання.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про затвердження персонального складу міждисциплінарних команд для складання індивідуального плану соціального захисту дітей сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, та втрату чинності підпункту три рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від двадцять п'ятого нуль сьомого двадцять третього року з номером п'ятсот дев'яносто сім.
Всі наші діти теж таке ставлення.
Є пропозиція підтримати.
Одноголосно. Про припинення опіки над майном особи з числа дітей-сиріт та втрату чинності рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від шостого від шістнадцятого нуль сьомого двадцять четвертого року з номером сімсот вісімдесят три.
Тут дитина досягла повноліття.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від тридцять першого дванадцятого двадцять четвертого року за номером тисяча триста вісім.
Це наші кандидати-усиновлювачі, які йдуть по програмі спочатку опіка, а потім усиновлення. У них рішення до тридцять першого березня. Дійсно, вони вже дитину привезли, ми їм встановили опіку, і вони подали позов до суду про усиновлення. Тепер ми продовжуємо рішення на час, допоки суд не прийме рішення.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про надання дозволу на укладання договору дарування. Права дітей враховані?
Розглянули, да, на комісії розглянули.
Прошу підтримати. Одноголосно. Про надання дозволу на укладання договору про поділ житлового будинку.
Тут з власниками і родичі вони ділять будинок двоповерховий на дві частини між собою.
Права дітей враховані?
Так.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про тимчасове влаштування дитини, позбавленої батьківського піклування, в сім'ю патронатного вихователя.
Це дитина, від якої обоє батьки відмовились в пологовому будинку, вона зараз знаходиться там же в пологовому будинку, і мати вже надала згоду на усиновлення, але так сталося, що батько наразі ще не може надати таку згоду, тому дитина не може перебувати в лікарні, ми влаштовуємо йому тимчасово патронат, допоки батько не надасть згоду, або якщо він не надасть, то тоді ми підемо з позовом до суду про позбавлення батьківських прав.
Угу. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про тимчасове влаштування в сім'ю патронатного вихователя дитини, позбавленої батьківського піклування.
Це вже дитина доросла, від якої відмовився опікун. Хлопець наразі знаходиться в центрі соціально-психологічної реабілітації Переяслав, і ми плануємо перевести його до молодіжної програми «СОС дитяче містечко», але для цього треба йому спочатку зайти в дитячий будинок сімейного типу або патронатну сім'ю, яка, якої договір з соцмістечком. Тому ми його влаштовуємо.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про... Дякую, Лариса Миколаївна. Про затвердження умов договору про надання кредиту на умовах, на умовах овердрафту. У нас є дозвіл Броварської міської ради наданий К П «Бровари тепловоденергії». Є вимога банку щодо затвердження даного рішення на засіданні виконавчого комітету. Нема заперечень? Прошу підтримати. Одноголосно.
Дякую.
Дякую. Шановні колеги, порядок денний вичерпаний. Є зауваження, запитання, заперечення, побажання? Немає.